Шановні гості, шановний пане керівник апарату, шановний пане посол, шановні запрошені учасники шановні програми стажування, дозвольте оголосити про відкриття урочистої церемонії, присвяченої офіційному завершенню програми стажування.
Бажаю вам успіхів та всього найкращого.
Не кількістю коштів, які залучені для фінансування цієї програми. Успіх залежить від того, наскільки впливовими підтримувати з Верховною Радою і співпраця, коло студентів буде розширюватись. Шановні випускники, вітаю вас! Ті з вас, хто переміг в конкурсі, хто пройшов весь відбір, присвятив вісім місяців свого життя для того, щоб підтвердити свою професійну придатність, ви, ви дійсно знаєте ціну цьому сертифікату, який
А? Козлова Марія.
Speak the language of love like you know what it means. Mm, and it can't be wrong. Take my heart and
Садохіна Катерина Сергіївна.
better than all,
Весілля, весілля.
better than anyone.
Семенон Зоряна Михайлівна.
I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day.